Середа, двадцять четверте травня. Досвіди Давида подібні до наших досвідів. До Тебе, Господи, я покликав, мій Боже, не будь безмовним до мене, щоб Ти не мовчав до мене, і я не уподібнився до тих, які сходять у могилу. Псалом двадцять восьмий, перший вірш. Досвід Давида показовий. Історія його життя викликає зацікавлення кожного, хто прагне вічної перемоги. У Давидові за панування боролися дві сили. Невір'я вишикувало свої полчища і намагалося затьмарити світло, що сяяло на нього від Божого престолу. Щодня в серці царя йшла боротьба. Сатана протидіяв кожному кроку вперед, який робили в житті Давида сили праведності. Цар розумів, що означає боротися з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку. Послання до Ефесян шість дванадцять. Іноді здавалося, що ворог ось-ось здобуде перемогу, однак зрештою віра перемогла, і Давид радів спасенній силі Єгови. Боротьба, через яку пройшов Давид, очікує кожного послідовника Христа. Зійшов диявол у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. Об'явлення дванадцять дванадцять. Протистояння двох сил відбувається перед очима жителів небесного Всесвіту, і ангели готові підняти над Божими воїнами, котрі терплять утиски, стяг проти ворога і вкласти в їхні вуста пісні перемоги й радості. Для людей чи цілих народів, котрі порушують Божу волю, обов'язково надійде день відплати. Багато хто відкидає Божу мудрість, віддаючи перевагу розумові світських людей і приймаючи будь-які людські винаходи та плани. Давид поклав поряд із собою на престолі Боже Слово і був непохитний. Однак, залишивши на певний час біблійне вчення, він значно зіпсував свою бездоганну репутацію. Нам потрібно привести свою релігію до біблійних норм. Ніхто не має права вважати себе настільки мудрим, аби приймати чи відкидати Божі слова відповідно до власного бажання. У жодному разі не давайте людям цього світу приводу вважати, ніби християни мають ті самі думки та судження, що й світ. Між вічним Богом і церквою з одного боку, і світом з іншого існує межа. Тут не може бути єдності. Одні вибирають дорогу Господню, інші – диявольську. Завжди виникатиме необхідність боротися за віру, одного разу передану святим. Юди, третій вірш. Люди цього світу недолюблюють Біблію, оскільки вона не дозволяє чинити їхні улюблені гріхи і залишати в собі спадкові й набуті негативні риси характеру. Вони хотіли б, щоб їхніми ідеями дорожили як Божою мудрістю. Вони чинять опір Божому Слову з тієї причини, з якої юдеї свого часу кричали «Нехай Христос буде розп'ятий». А вся річ у тому, що Христос засуджував їхні гріхи і викривав їхні беззаконня.
Ось і вся справа, дорогі друзі, тому давайте викривати гріхи й беззаконня як свої, так і інших людей, для того, щоб змінюватися на краще в Божу подобу і в Божий характер.